До уваги учасників АТО ООС: для отримання 25% пільги з оплати житлово-комунальних послуг за рахунок місцевого бюджету у 2023 році учасникам антитерористичної операції та учасникам операції Об'єднаних сил необхідно надати до Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради, провулок Офіцерський, 8, кабінет номер 1, оновлені наступні документи. Довідки про склад сім'ї, що підтверджують факт проживання за адресою пільговика та членів його сім'ї на поточний бюджетний період, копії паспортів пільговика та членів сім'ї, копії ідентифікаційних номерів платників податків пільговика та членів сім'ї, копії свідоцтв про народження дітей, копії пільгового посвідчення, копії довідки про безпосередню участь особи в антитерористичній операції або операції Об'єднаних сил. Пільги будуть призначатися із місця звернення, оновлення документів, телефон для довідок 048 49 354 57 та 098 947 97 98.